Щоб навчити вимірювати предмети, я використовую палички Кюїзенера. Завдання паличок Кюїзенера. Розвивають психічні процеси, сприйняття, мислення, аналіз, синтез, класифікацію, порівняння, логічні дії. Сприяють розвитку дитячої фантазії, розвивають уміння співпрацювати, формують поняття числової послідовності, склад числа, підводять до розуміння співвідношень більше, менше, справа, зліва, між, довше, вище тощо. Палички Кюїзенера різнокольорові, мають десять кольорів. Кожна довжина має свій розмір. Сьогодні палички Кюїзенера допоможуть зрозуміти поняття довгий та короткий та будемо вчитися вимірювати. Щоб дізнатися, який предмет довгий, а який короткий, можна використати методи накладання чи прикладання одного предмета до іншого. Цей метод називається прикладання однієї смужки до іншої. За допомогою цього метода ми дізналися, що жовтогаряча смужка довга, а блакитна коротка. Цей спосіб називається накладання однієї смужки на іншу. За допомогою цього способу ми дізналися, що блакитна смужка довга, а жовта коротка. А зараз пропоную до вашої уваги гру «Довгий та короткий». Завдання. Порівняйте предмети за довжиною та скажіть, що довге, а що коротке. Завдання. Скажіть, що у кота коротке, а що довге. Що у зайця довге, а що коротке. Виконуйте завдання, чекаю на ваші відповіді. Дякую за увагу!